Друзі, в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василія Васильовича Верещагіна до експозиції представлена виставка «Краса святості і святість краси». Ця виставка дуже допомагає нам налаштуватись на цікавий і, можна сказати, важкий період, який предстоїть нам пройти вже з понеділка. А що це за період, розкаже наш гість, протоієрей Андрій Чиженко. Отець Андрій, будь ласка, що це за період, який нам предстоїть усім пройти, як віруючим, так і невіруючим, усім?
Спаси Господі, дорогі брати і сестри, дуже дякую. Завжди приємно бувати в цьому прекрасному музеї, де такі прекрасні експозиції, де відчувається ця, так би мовити, дихання віків, дихання часів. І це дуже добре, коли є такий зв'язок з історією, зв'язок із минулим, тому що, ну, як сказали мудрі люди, що хто не знає свого минулого, того немає майбутнього. Тому це дуже добре, що у нас взагалі у Миколаєві є така установа, дуже знана, дуже шановна, поважна і жителями міста, і гостями міста Миколаєва. Дай Боже здоров'я, щоб все у нас було добре. Так, дійсно, в цьому році перед нами лежить, як сказав колись отці, пустенька Великого посту. В Великому посту що найголовніше? Це зупинка. Зупинитися, коли, як сказано, теж таке є церковне таке прислів'я, що Великий піст монах стає як ангел, а мирянин стає як монах. Тобто такі Великий піст важливі три речі. Перша річ – це зупинка от внутрішня, щоб щонайменше робити яких-то, щонайменше спішити, щонайменше робити яких-то таких повсякденних справ, а побільше присвятити увагу Богу, побільше присвятити увагу спілкуванню із Ним. І це перша і найголовніша задача, тому що сказано в Євангелії, що коли спитали люди у Христа, де ж Царство Небесне? А він сказав, Царство Небесне не прийде видимим образом, Царство Небесне внутрі, всередині вас є. І в цьому велика суть, головна суть Великого посту – це зустріч самому собі з Богом.
І тим паче, що сам Господь і Бог і Спас наш Ісус Христос, Він благословив піст, тобто Він сам постився. В Євангелії від Матфея, 4 главі сказано, що був введений Духом, Святим Духом в пустиню, де він постився 40 днів і напослідок залкав, і була в нього боріння з дияволом певного роду, і в якої він вийшов, звичайно, переможцем, і потім після цього він вже вийшов на Нагорну проповідь. Навіть є такий монастир, є в Палестині скеля Спокуси, і там є навіть монастир Спокуси, не монастир Спокуси, монастир на цій горі Спокуси, де навіть є один монах, який цим монастирем завідує. Ось. І тому, якби сам Господь благословив святу Чотиридесятницю, так називають піст, тобто 40 днів плюс 7 днів Страсної Седмиці, де ми вже сугубо і активно переживаємо останні дні життя Господа і Бога і Спаса нашого Христа, який вже був переданий Пілату, зійде на хрест, буде розіп'ятий, помре за наші гріхи і тим спокутує наші гріхи і зцелить духовні язви всього людства, і потім буде положений в гроб, і в третій день воскресне в світле Христове Воскресіння. І наступний момент – це момент очищення. Тобто піст – це такий час очищення, коли людина за рік, вона взагалі дуже багато набуває гріхів різних. Ми попадаємо в якісь стресові ситуації, ми грішимо, такі, наприклад, гріхи, які майже всі роблять, це осудження людей, ненависть, десь гнів, якісь суперечки, злість і так далі, гординя, тщеслав'я і різні-різні гріхи, які ми за рік, ми ці всі гріхи набуваємо. І піст – це саме цей період очищення, коли, як сказано в стихірах, які співаються зараз і будуть співатися до п'ятої неділі Великого посту, покаяння отверзи ми дверь жизнодавче, душу бо свою окаля гріхми. Тобто, що таке слово окаля? Це кал мається на увазі нечистота, бруд, болото, цих всіх страстощей, цих всіх гріхів, які всередині накопилися у нашій душі. І піст – це час цього покаяння, коли ми на сповідях, коли на преклонних молитвах преподобного Єфрема Сіріна, коли священик воздіває руки догори, до неба і говорить: Господі, Боже, владико живота моєго, там духів таких там віджени від мене, дух миролюбія, Духу миру, любові, неосудження ближнього свого дай мені. Коли ми слухаємо кафізми, слухаємо псалтир, який є, одночасно відкриває нам космічні тайни буття, і одночасно він проганяє від нас демонів, і одночасно він лікує наші рани, і ці всі богослужіння, вони на нас діють як така життєдайна річка, яка как би омиває наші рани. І як кажуть, теж таке церковне прислів'я, що Великий піст, храми, вони перетворюються на лікарні. Тобто храм стає лікарнею душі, коли я пам'ятаю, колись в одному храмі на літургії передосвячених дарів в досить невеликому містечку у п'ятницю першої седмиці Великого посту було близько 100 сповідників, близько 100 причасників. Бо люди прийшли очиститися від свого гріха і поєднатися з Богом в таїнстві причастя. В цьому суть Великого посту. Тобто, чим починається Великий піст? Він починається, так би мовити, неділею сиропусною, коли два ми маємо спомини. Перший спомин – це прощена неділя, тобто це такий старт, як для бігуна. Коли бігун стає, він повинен старт цей зробити. Дуже важливо саме старт. Далі він вже біжить якби як по накатанні, а старт для нього це дуже важливо. І те ж саме для православного християнина в пості дуже важливий це старт. А цей старт – це прощення всіх. Коли людина прощає всіх, коли людина просить прощення і у знайомих, і у своїх родичів, і у своїх десь, з яких вона ворожих стосунків, які знаходиться, усіх, усіх, усіх людей, вона просить прощення і всього світу. Деякі задають питання, а навіщо просити прощення усього світу, якщо там я не знаю тих людей. Але гріх, він як хвиля. Гріх, він як має ефект доміно. Ти колись пішов, цього чоловіка десь вдарив, зачепив ліктем або сказав йому погане слово, він закипів злобою, і хтось йому ще сказав погане слово, а хтось йому ще сказав погане слово, а він пішов і когось побив, і ти навіть про це не знаєш. Але цей запущений бумеранг гріха, він уже полетів в світ. І ти за це теж будеш наказаний, тому що ти розпочав цю хвилю або був учасником цього соблазну, цієї хвилі. Тому ми і просимо прощення вже всіх людей, всього людства за те, що ми зробили, і ми примиряємося в цьому прощенні і також прощаємо всіх. Да? Чому? Це сказано в молитві «Отче наш». І остави нам долги наша, як уже і ми оставляємо должником нашим. Тобто і нам остав, і ми всім нашим должникам, всіх, хто проти нас грішив, всім ми все прощаємо і хочемо в мирі, любові, примирившись з усім всесвітом, з усім людством, війти у цю пустеньку Великого посту, де Господь нас зцілює покаянням де Господь нас зцілює смиренням, де Господь нас в кінці цього посту чекає світле Христове Воскресіння, яке є, звичайно, для нас прообразом раю. От в цьому смисл Великого посту. І тому покаяння це теж починається з того, що називається ця неділя воспоминання Адамова ізгнання. Тобто, як святі праці Адам і Єва були вигнані з раю і сідохом, і плакахом біля врат раю, то точно так ми якби самі себе виганяємо з раю для того, щоб знову цей рай здобути. Но це вигнання з раю, воно не є. Тому, наприклад, майже весь час в будні дні Великого посту, крім літургії причащених передосвячених дарів, не відкриваються царські врата, вони завжди закриті, і богослужіння набуває такого покаянного, скорбного характеру. Але ця скорбота не така, як сізіфова праця, така безсмислена, без сенсу. Але це скорбота, яка лікує, яка має цілющу силу і цілющу здатність вийнути з нас оцей бруд гріхів, бруд страсті, очистити нас, щоб ми очищені, як янголи, як маленькі дітки, зустрілися з воскреслим Господом і Богом і Спасом нашим Ісусом Христом, зустріли Його в серці в світле Христове Воскресіння і, дай Боже, потрапили в рай, де є вічна Пасха, яка пасхальна радість, яка ніколи для нас не закінчиться.
Отець Андрій, втім, Великий піст – це дійсно період очищення серця, але вже третій Великий піст ми зустрічаємо і будемо проживати у війні. І це, звісно, накладає свій відбиток на і проходження нашого посту.
Ну, ви розумієте, якщо, чесно кажучи, таке питання, це, звичайно, так, але якщо людина є таким християнином, яка живе Христом і живе Божим, то якщо людина уважно читає Євангеліє і святих отців, то там є всі відповіді. Там же сказано, наприклад, що от ми до неділі Адамового ізгнання ми святкували неділю о страшному суді. І в Євангелії від Марка, в Євангелії від Матфея перед своєю, так би мовити, земною кончиною, що Христос сказав? Не ужасайтеся морам, слухам, пагубам, и восстание царствования на царство, не ужасайтеся, ибо надлежит сему быти. Це нам сказав сам Бог. То що нам говорити? Ми бачимо, якщо читати уважно Апокаліпсис, то там взагалі, ну, просто Такі події, від яких волоси на дибки стають на голові. Але Господь каже, що не ужасайтесь, нам всьому надлежить бити. Це те саме, ця війна, це теж свого роду піст, який треба претерпіти. Нікуди ти не дінешся, треба його потерпіти. І гарно сказав святий Василій Великий в своєму, цитував його преподобний Никодим Святогорський в книгі «Невидима брань». Не дивіться на новини і на те, що як царство восстає на царство. Це таке було ж завжди. Найпаче впіряйтесь всім уму Христа і наповнюйтесь бажанням виконати Його святі заповіді. І тоді це блаженство рая, воно буде жити у ваших серцях, не зважаючи на те, що відбувається в зовнішньому світі. Тому що все це крапля за краплею, крок за кроком, секунда за секундою, хвилина за хвилиною, рік за роком, воно все рівно йде до чого? До другого пришестя Христового і до загального страшного суда, до кончини цього світу і до жизни будущого віка, коли ми воскликнемо словами святого апостола Евангеліста Іоанна Богослова, які закінчують Біблію, які закінчують Апокаліпсис: «Ей гряди, Господи Ісусе». От ми чим і живемо православні християни. «Ей гряди, Господи Ісусе». А там уже нам головне бодрствовать, бути бдительними, молитися, входити в Великий піст, а там уже як Бог дасть. Як Бог дасть, так і буде, так і добре.
Отець Андрей, спасибі. Друзі, а налаштуватись на цей період, очистити серце, душу і наповнити їх красою і святістю вам, звичайно, допоможе виставка «Краса святісті і святість краси», яка експонується в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Васильовича Верещагіна.